Доброго ранку, діти! Сьогодні до нашого заняття доєднається гостя. Це дівчинка, яку звуть Мирослава. Так як завітати вона до нас не змогла, ми зателефонуємо до неї і поспілкуємося по відеозв'язку. Доброго ранку, Мирослава!
Доброго ранку.
Дякую, що доєдналась до нашого заняття. Сьогодні ми будемо обговорювати одну з найважливіших тем – тему дружби, миру, спокою, взаєморозуміння між людьми. Діти, а як ви розумієте слово «мир»?
Це коли немає війни, коли спокійно, люди дружать, допомагають одне одному.
Так, мир і спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння. Мир – це стан спокою і гармонії як між людьми, так і між цілими народами і країнами. Люди започаткували свято День миру. Його святкують в другій половині вересня. Цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і в дружбі, берегти мир на землі. Традиційно символ миру є птах – голуб. Люди уявляли, що голуб – птах чистий, святий, символ миру, свободи й життя. Особливо білий голуб, тому що білий колір – символ чистоти. Діти, а що ви можете розповісти про птаха голуба? Де ми можемо його зустріти?
Сьогодні ми будемо вчити вірш. Ви уважно його послухайте, щоб сказати, про що в ньому розповідається. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Про що розповідається у вірші? А тепер я буду читати рядочок з вірша, а вам потрібно буде його повторити. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. А тепер я буду читати по два рядки, а ви уважно слухайте та повторюйте. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Мирослава, а ти запам'ятала вірш?
Запам'ятала.
Тож розкажи його, будь ласка.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Мирослава, ти молодець. А ви, діти, запам'ятали вірш? Добре. Скажіть, як ви вважаєте, що таке мир? А наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!